І я, коли почав переживати таку велику Божу присутність, і раптово щось в кімнаті почало відбуватися. Стелі не стало, і я бачу Ісус Христос, і Він каже: вставай і ходи. Ну, я ще трошки, вроді би, я лежу, но ж не сильно вдарився головою. Як я можу встати, коли в мене перелом бедра? Як я можу встати, коли в мене все внутрі порвано, ти весь зашитий, перешитий і висиш? Але ж коли він почав зі мною казати «вставай і ходи», такий приклад приведу, коли в Німеччині ми працювали на розборці машин, і такий магніт, приблизно як пів цієї кімнати, такий кран, він опускається, і оці машини, які там оці всі металолом, вони підскакують до цього магніта, і він їх перевозить десь в друге місце. І коли він почав зі мною казати «вставай», його слово, як цей магніт, почало мене піднімати. Це слово почало входити в мою голову, і якась сила така зійшла на мене, що я почав себе все зривати. Все себе позривав, поснімав, встав на ноги і почав ходити. І коли я пройшовся там три круги по кімнаті, моя дружина каже, що відбувається? Кажу, я сам не знаю. Ісус сказав, вставай і ходи, я і послухався його. А лікарі, кажу, а що лікарі? Ісус головніше лікарі. І коли я почав ходити, я подивився на себе в зеркало, кажу, а це хто такий? Я сам себе не впізнав. Ми пішли в кімнату, помились, побрилися, переодівся, і всі лікарі там поприбігали. І коли я стою біля вікна, дивлюсь на вулицю, знаєте, як будто перший раз я дивлюсь, що є дерева, є там щось знаходиться. Лікарі прийшли, подивились на те ліжко, де я лежав, кажуть, що вже все. Я кажу, це я. А вони до мене кажуть, мальчик, не шути. То я був мужчина, то вже мальчик, думаю, щось трапилось. І вони мене бистренько ложать на каталку, везуть на УЗІ. Привезли мене на УЗІ, на телевізор крутять, дивляться, кажуть, переломів нема, внутрі все ціле. Як таке може бути? Це трапилось 25-го, першого я вже на ногах. Якраз зустрічають Новий рік. І вони кажуть, ви що, цей лікар якийсь дивиться, кажуть, ви хочете нас розіграти чи що? І вони не могли повірити. І коли вони подивились снімки, все там розібрались. Кажуть, як таке може бути? Я не знаю. На сьомий день приїжджає кореспонденти телевідення, журналісти, і в цього лікаря запитують: ви ж сказали, ви поставили діагноз, що він помер. А він каже, лікар, я вообще сомневаюсь, що це чоловік. А другий каже, а якщо чоловік, то тільки Бог мог такое сделать. На 10-й день мене вигнали з лікарні. І на 7-ме, на Різдво, я вже стояв на сцені і проповідував.